Краса довкола, все як у вісні, а де ще добре, так як на селі. Було спокійно, та вже чути звук, на ранчо знов приїхав діда внук.
Шановне товариство, вітаю вас на каналі Ранчо. Сьогодні у нас цікавий день, тому що ми будемо. Чуєте, як гримить? Природа знає, на що вона гримить. На селі є завжди дві проблеми. Перша проблема, то якщо закінчилась самогонка, а склеп закритий, а друга проблема — це дорога. Коли випадає дощ, то до дідулечки взагалі неможливо ні заїхати, ні зайти. Бо болото капець яке. Бачите, яка дорога тут. Дорога тут, які рови. Йдемо. Сьогодні ви побачите, як ми складемо конкуренцію Укравтодору, Онору і тим всім різним організаціям. Нам для того всього треба дві шуфлі, діда трактор і ще когось на допомогу. Дивіться, буде цікаво, що з того вийде. Сам не знаю. Але потім буде тест. Тест-драйв на цьому. Тест-драйв на моїй ласточці, чи ми приїдемо по тій дорозі, яку ми самі зробимо. Ну, йдемо спочатку, знайдемо діда.
Учора я ледве міг ходити, а сьогодні зросли сила та швидкість, з'явилась здатність до ехолокації. Щось усередині прагне полювати і пити кров.
Ти контролюєш це?
Я не знаю.
Ранчо. Пригоди діда Любка.
Я думав, діду заглох, діду поламався, а діду приїхав мусор скидати. Бачите, який процес? Ну, я вилізу, поможу, бо тому що воно що дивитися, треба допомагати мусор скидати. Так, дідо робить якісь лайфхаки по заходженню в трактор. Так. Дідо вміє заїхати.
Отак.
Ну нічого. Так, нам вже на допомогу прийшли. З нами ще буде Андрій, не все так просто. Зараз то буде такий, Укравтодор. Сідайте, хто там, бо я не це. Опа. Я на ефірі. А як діду ще назад буде давати? Немає ніякого розуміння. Тож дідо, трактор, це легендарний трактор, легендарні поїздки діда Любка. Таке не можна пропускати. Не поняв? А, навіть так. Ну що ж, друзі, вітаю вас! Ви маєте змогу побачити, як зараз робиться нове сполучення між одною дорогою і другою дорогою діда Любка, не виходячи з трактора. Це ексклюзивні кадри, які ви маєте змогу побачити тільки на каналі Ранчо. Тож не переключайтесь і дивіться до кінця. Не було нічого, тут був корчі. Все, дідо поїхав.
Отак от виглядає після того, як дідо проробив дорогу. Ну солідно, солідно. Весело, не весело, йду я доганяти діда. Все, я вже на фірі. Чи на прицепі, як вам зручніше, так і можете то називати. Ну від того легше не стає. Поїхали. Йо-моє. Нам так всім веселіше. Газ до бляхи і тарахкотіння мотору. Ми виїжджаємо на місцеву магістраль, яка з Львівської області плавно переходить в Франківську область. Бачите, дорога тут вже зроблена, камінчики такі накидали. З кар'єру діду то називає яйцями. То ми зараз йдемо по ті яйця, щоб їх привезти і зробити вже пряму трасу до діда Любка під саму хату. Та й таке. Ну що ж, ви спостерігаєте, як наша бригада спеціалістів заїжджає в Франківську область. І зараз будемо шукати місце, де ми будемо набирати наш пісок. Точніше, як дідо каже, наші яйця. Приїхали вже на кар'єр. Зараз наберемо тих яєць. Не знаю, куди ми будемо їх грузити, але якщо дідо взяв ще і прицеп має, і ту фіру, думаю, туди і туди будемо грузити. Ну нічого. Зараз якось буде. Що, дідуля, куди під'їжджаємо?
А?
Куди під'їжджаємо?
А чекай, треба подивитися, як, що, та чого.
Поняв? Зараз будемо оцінювати ситуацію, де є яйця, де є нормальні яйця. Що скажемо, куди під'їжджаємо, куди ліпше їхати? Поки ми тим консиліумом вирішуємо, що маємо робити.
Ну то видиш, во, я би
Зараз щось виберемо.
сюди заїхав, тако би заїхав, звідси би заїхав.
Зараз якось зробимо. Дідо там шукає, ми зараз позакидаємо то все.
А ну давай ми його попробуємо відвернути назад, так як був.
Куди?
А ну.
А може лучше так, туди його.
Так я кажу, ну.
Ну, так, а ну.
А ну, Люб.
А якщо ми туди кинемо, туди легше на низ?
Ні-ні-ні. Закрий нам яму, Любчик.
А поки ви спостерігаєте картину під назвою «Троє проти одного», ви можете поставити вподобайку, підписатися на канал і обов'язково задонатити нашим Збройним силам України.
Усрайся, не дайся. Ще трошки.
Раз, раз, два, ти вважайте на ноги, на що там можна вважати?
Добре.
Так воно нам нічого не дало.
А?
Нічого нам не дало.
А що не дав?
Ну а що тобі закрило?
Засунем і все.
Ти так говориш, ніби то був якийсь це, діду. Вважайте на ноги.
О, все.
Що воно дало?
А?
Що воно дало?
А от зараз того скидаємо сюди і можна їхати.
Ну то ти просядеш одним колесом і ще й зараз зацепишся.
Та на камінь не присяду, Любчик.
Би ще якісь. Та, лопату бери. Ще би якесь чудово кинути, курва. Греки привезли тут треба.
Приїхали набирати каміння, а виходить, що ми ще то каміння скидаємо, зараз маємо ту гору закидати, щоб дідо міг собі по прямому їхати.
Зараз будемо гору зривати.
Я вам кажу. Дідо своїм професійним оком і 78-річним стажем свого життя дивиться, як нам той трактор припаркувати так, щоб ті яйця самі залітали на прицеп. Коротко про те, що зробили. Розгорнули горб дідові, закидали тут камінь тим піском і зробили йому тут площадку, куди він має заїхати трактором. Хоче зробити коло і сюди заїхати. А що з того вийде? Ніхто не знає. Дивимося. Дивимося, що дідо таке придумав. Тут нема чого спорити з дідом. Він як за щось береться, то без шансів.
Дідо сідає за трактор і долітає той звук.
Дідо не шукає легких шляхів.
Навіть сусіди всі знають, він став дідом вже.
Він бере свій легендарний трактор і їде. Раз. Два. Ну, три. Здавалося б, що дідо вже виїхав, але ні, вирішив трошки, як то, витримати інтригу.
А ну, вийде, не вийде, зараз будемо бачити.
Киньте во той камінь.
Який з них?
Той во.
Отой? Тихо, помагав дідові. Підкинули каміння. Рушив як листик. А як ви маєте змогу побачити, дідо дріфтував, буксував, дьоргав тим трактором, але не здавався, бо то є дідо Люб. Дідо, вважай, бо тут провалено.
Киньте цей камінь, той малий, той во малий.
Кидаємо, кидаємо.
Во пішов. Куди? О, добре. Добре.
Зважаючи на той досвід, який дідо має за плечами, перевертання на тракторі і лежання в лікарні через те, що були переломані ребра, то дідо не має зовсім ніякого страху і вперто їде так, як йому подобається. Ні, ну то не дідо, то якийсь екстремал. То не дідо, то якийсь екстремал. Колесо прижали повністю. Чуть-чуть вперед! На 2 грама з того камня з'їхати.
Та добре.
А потім вийду.
Я думаю, може ти би собі зразу так став?
Я вийду.
Дідо нашим порадам не дуже довіряв, тому він вирішив злізти з трактора і піти оцінити ту всю ситуацію, яка налізла на нашу голову. Бачиш, воно як зігнути там.
Ну, то я тут скажи.
І якраз воно тут стане, та й все.
Та кажем? <laughs> То є дідо Любко, то є пригоди діда Любка, то є канал Ранчо. Якщо ти до тої хвилини додивився, то не пошкодуй вподобайки, підтримати український продукт і підписатися на канал. Оп! Ідеальніссимо! Прекрасно.
Ну, чи трактор.
Ти за старшу ти керуєш. Що спочатку грузиш?
Що-небудь грузить.
Та то не відповідь, треба нам конкретно.
А що конкретно? І то, і то можна грузити.
Ну то можна хтось то, хтось то, кому що більше подобається.
Аво, і пісок, і камінь під колеса, щоб ми мали з'їхати куди-то. І все.
Ну і все.
Давай, шуфлі, пішов.
Поняв.
О, мені вже зимно, я вже <laughs> роздіваюся.
Та жарко, жарко, діду вже. Правильно, правильно. Жара пішла.
О,
Все, ми йдемо це і грузити прицеп. Чи ж, дідуля, зразу видно, що є професійна бригада, тому що уніформа є, форм, колір червоний.
бригада, ух, работает до 4.
Нічого собі.
Після 4 сам знаєш, що йде, куди йду.
То ми вже можемо йти, діду. А діду, ми вже можемо йти, тому що вже по четвертій, вже п'ята.
Я.
Робота кипить. Поки в Андрія діда Любка робота кипить, а я всіляко відтягую свою участь в тому процесі.
Прижарило, припекло.
А ще при роботі потієш страшно. Але коли за то діло береться дідо Любко, той процес не оминає нікого, хто є в радіусі 5 метрів від діда Любка.
Бо знає, що на порозі інста дідо вже є.
Робота йде.
Контора пише.
Що, ми вирішили більше на цей, на прицеп більше.
А хто гроші получає?
А тут ніхто не платить, якби ще получав. Фух. Це от.
Робота йде, контора пише,
Робота йде, дідон складає якусь піраміду.
дідько гроші получає.
Все як має бути. Всі працюють.
От вже наперед нагрузив колесо.
Короче, вирішили більше не кидати на той прицеп, тому що дивіться, що сталося.
Колесо не випустило лихої долі.
Бачите, що сталося? Трохи здало позиції колесо. Ну нічого, таке теж буває. Як каже дідо, що то воно не пробилося, а що воно під вагою спустилося. Але ми всі добре знаємо, що воно пробите. Таке діло.
Може і пробити, може і не пробити. Вагу качати.
Того діду піраміду доскладав. Ідемо кидати далі в прицеп.
Знаєш, я відпочиваю, курва, і роботу роблю.
Професіонал, діду.
Так.
А зараз ви стали свідками нової картини під назвою «Хто в домі господар?». Зразу чітко видно, хто сидить, а хто накидає лопатами. Отак повага до діда Любка має бути завжди.
Може нам вистачить, бо то ми грузимо, потім нам ще то треба назад згружати.
Назад привезти сюди.
Не знаю, чи назад, але згружати точно треба.
Як скажете, я можу вже їхати.
Ну, бачиш?
Може, ти його камінці трохи забрати, ні?
Та тут ми так будемо дивитись кругом, тут все можна забрати. Треба десь мати це. Межу вміти зупинити. Дідуля, скажи тих два слова.
Ну і за то добре, А? Кому?
Та сюди, сюди.
Кому?
По коням.
У мене кобила.
То давай
Один хрен кабан та била по коням.
Давай.
Давай, Андрію, по коням.
По коням. Я теж щось поможу, тільки не знаю, що я там допомагаю. Але ми команда. Чи бригада, як дідо каже, бригада. Бачите?
Хорошо.
Все, закрутили. Тепер лишилося ще дідові виїхати з того всього.
Вот видишь. Зараз з'їдемо, будемо посмотреть на то колесо, що там ще робить.
Та нічого з ним доброго не робиться.
Ну, там
Ну колесо веселе, діду, заднє.
Любчик, так.
Просто, братки і сестрички, що я їм скажу. Ми то все загрузили. Тепер лишилося ще завести той трактор із Божою поміччю, то все. Відвести пункт Б. Пункт Б то наша дорога. Ну що ж, з Богом. Трактор завівся, то вже добра новина. Щоб завести. Ну тримайте кулаки за нас. Ну пішов, пішов. Трактор поїхав, як має бути. Колесо, правда, заднє спущене, але нічого не зробимо.
Що? Його треба качати. А? Треба качати.
Коротше, маємо проблему, то треба качати колесо.
Проблем нема, але тільки колесо треба качати. Яка проблема?
Може і так, може і так. А це буде качати чи що?
А ну, надінь.
Казати.
А?
А чого ніпель з тої сторони?
Ну, ніва. А я мушу так, бо воно не влазить. Я мушу його навпаки ставити. Розумієш?
Та я поняв, що ти щось нахімічив.
Хто то гукає? <laughs> Я думаю, що дівки, які гукають.
Їду то насос.
Йоп. Мені вже галюники, мені ще дівки причувають.
Бачите? Дідові якби не було, 78 років, але ми бачите, що якісь там.
Та, лише дівки гукають.
А, то не шутки. Досить, воно з салону ще таки не виїжджало ідеальне колесо.
Досить, Андрійко, досить. Так.
Все, є. Підкачали, тепер можна їхати далі.
Ні, ти знаєш?
Хочу замітити таку штуку, що все дуже проходить спокійно. Якщо з дідом щось проходить спокійно, то вже є неспокійно, то страшно. Ну не знаю. Пісок загрузили, колесо накачалося, трактор завівся. Ну поки їдемо, дякувати Богу. Далі буде видно, надіюся, що буде перший день без приключень. Ну то таке. Приїхали, маємо тепер ту всю дорогу. Аж туди доверху засипати камінням. Тут є.
Я думаю, треба відкрити борт і стати такою і кидати в колію.
І?
А розгон, треба брати розгон, знаєш?
А скинемо. Та тут як буде добре, то вже не треба розгону.
Ага.
Ну а наступна картина має назву «Босий, глухий, сліпий». І це не про нас трьох, це про пса, який до нас прийшов. Вже 20 з гаком років босий героїчно захищає ранчо діда Любка, тому він вже не має одного ока і ще й з того всього оглух. Добре? За той час, поки ми робимо нашу дорогу, до нас вже дзвонили з Онуру, до нас вже намагалися додзвонитися з Укравтодору, але ми не взяли трубку. Ну і дзвонила бабуся, питалася, коли ми будемо, бо тому що вона вже приготувала нам смачний обід, а може і вечерю.
Вже щось смачне, бо знає, що на порозі їх та дідо вже є.
Бачите, як робота кипить. Тихо, бо трактор чуть не поїхав. Боса відпочиває. Стежка робиться. Дідо вже вилазить. Ззаді ось потрошечку косить. Бачите, вже просідається дорога. Нічого, я злізу, щоб дідові було легше. Як добре робиться робота? Нормально. Фух. Ну було б ліпше, якби нічого не робили, ні? Укравтодор віддихає, Онур віддихає. Якщо хочете теж таку дорогу мати собі в селі, то не сидіть вдома. Взяли шуфлю, взяли це от коні, фіро, трактори, що там маєте, поїхали на кар'єр шукати ті от яйця. Засипали і все. Вам ніхто нічого не зробить, як ви самі син зробите. Йдемо далі.
Можна собі сісти. Бачите, дідо Любко там сидить, все як має бути. Що ти, дідуля? Дідові сонце світить, дідо одягнув капелюх, все як має бути. Це елегантсько. Отак. Тут не треба дороги, тут вона стоїть. Ззаді ми зробили. О, ззаді Андрій їде. Все шикарно зроблено. Ще пару слів і їде, і буде все окей. Стій, стій там, куди ти пішов?
О, він,
Вже всі мокрі.
так. <laughs> Так.
О, трактор є, то є.
Я мокрий, ти мокрий.
Все.
А що б ми робили щось?
Чуєш, дідулечка?
Спали.
А ти мені скажи, як ти оцінюєш нашу пророблену роботу?
А я знаю, на люди оцінюють, я що можу оцінювати?
Ні, ну ти як?
Ми пахали.
Може бути, так.
Ми пахали, а бригада ух, працює до двох.
Бригада як? Та?
Працює до двох, а після двох спить.
Ми впоралися з Андрієм з роботи.
А як не йде на пойло і трошки пива і на боковую.
А то всяке буває. Що скажемо людям? Дякуємо, що подивились, та?
Дякую, що ви всі дивили на нас, бородатих і не бородатих.
Не всі, не всі.
Не всі бородаті нас.
Та.
Ну і ставте лайки, підписуйтеся на канал.
І що хай?
І все, будьте здорові.
Все коротко і ясно. Цілуємо, любимо, бувайте, правильно?
Так, моя сусідка казала, жду, люблю, цілую. <laughs> Вона така чудачка.
Ну таке.
Ой.
Каже діду чудачка. Ну ви поняли. Підтримуємо український канал.
Там дідо, там дідо, там дід живе, зранку встає, курам їсти дає. Там дідо, там дідо, там дід живе, дідо, дідо на ранчо.